Друзі, я вас вітаю. До вашої уваги Audi A4 2017 року випуску, двохлітровий дизель на 150 кінських сил на механічній коробці передач. Так, покажу машинку ззовні, як вона виглядає. Далі ми з вами перейдемо до перевірки товщиноміром лакофарбового покриття, а потім перейдемо вже до салону. Так, у нас фарбовано три елементи. Це одразу кажу попередньо. І пройдемось контрольна перевірка. Кажу вам, що і як там. Так, VIN-код одразу побачив. Покажу вам. Захочете перевіряти історію без питань. Рідний пробіг 172 тисячі кілометрів. Так, погнали. Капот у нас в рідній фарбі 139, 140, 140, 140, 187. Це у нас крило фарбовано, 206. Так, це слой фарби. Щоб ви розуміли собі, якщо я зараз візьму купюру, наприклад, там в 100 гривень, то якщо 163 пробилось в тій точці, то з товщину з бумагою, там 100 гривень, наприклад, проб'ється плюс 100. Тобто 200 мікрон – це якби слой фарби, база лак. Далі пішли двері передня 127, 125, 125, 122, 132, 113. Перейдемо на дах. 174, 147. Швидше за все, грязюка якась була. Бо пилюка, як бачите, пиль є. Машину вчора помили. 147. Дах в рідній фарбі. 124, 115. Як не як, пилюка даже теж дає слой. Так що потрібно протирати тряпочкою, а потім його тикати прибором. Но не раджу цього робити, так як пилюка дуже добре царапає лак. 112, 104, 119, 106, 140, 125, 109, 166. І оці дві двері у нас фарбовано. 185, 434, це вже у нас є ґрунт, як мінімум. 140, понизу взагалі заводська б'ється. 240, 177, 162, 139, 148. Таке відчуття, що десь от звідси посюди фарбовано по центру. Якесь, швидше за все, царапіна якась була, і її фарбували. Нічого критичного, нічого страшного. Звичайна експлуатація автомобіля.
Тут нижня частина теж фарбована, бо задні двері тут, де в рідній фарбі воно б'ється, а там уже фарбовано. Саме головне, що шпаклі немає, але навіть якби і була би, то поміняти елемент я не рахую, що це проблема. Так, крило далі у нас в рідній фарбі. Ну, як я і сказав попередньо, перед тим як перевіряти, сказав, що три елемента фарбоване. Переднє ліве крило і праві дві дверки. 134, 160, 152. От як бачите, просто пилюку прибрав легенько пальцями і вже пробиває іншу товщину. Так, по фарбі все зрозуміло. Погнали до салону. Цікаво, ручки, до речі, відкриваються. Я би порівнював цю аудюху з Volkswagen B8. До речі, теж у нас є в продажу. Той же самий двигун, двохлітровий TDI, 150 кінських сил. Так, ось такі у нас ключики. Ключі нам не потрібні при запуску двигуна. Так, що по комплектації? Є кнопки перемикання на приборки, на приборній панелі, потім у нас гучність. Так, ладно, радіо включати не будемо, щоб монетизацію нам не заблокував YouTube. Потім мультимедіа, у нас парктроніки є, у нас є камера заднього руху. Ось так от показав. Що у нас? Клімат-контроль, система старт-стоп чи стоп-старт, як вони на Audi називають, не скажу вам точно, круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчики дощу, світла. Ще відмічу, до речі, дзеркало салону точно таке ж саме, як в B8, без рамки. Потім електросклопідіймачі передні, задні, блокування задніх дверей. Цікаво, що зробили ліве, праве окремо можна блокувати. Це удобна тема. Потім автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал у нас є. Так, що у нас виходить? Автосвітло, залишимо, нехай буде на авто. Ну, круїз контроль і так далі, в принципі, все стандартно, скажімо так. Рідного пробігу, наголошу, 172 тисячі кілометрів. Він-код я залишив, можете перевірити. Ось в такому стані салон. Нічого не реставровано, машина приїхала, звичайна уборка, мойка в салоні.
Коври оригінальні, навіть з кнопочками, защелками, класно. Так, кріплення під дитяче сидіння є. Підлокітничок. Ляда у нас з автовідкриттям. Удобна тема. Цікава підсвіточка з обох сторін. Є складання сидінь з багажника. Теж класна тема, так як не потрібно обходити, відкривати з кожної сторони окремо. Крючочки тут. Як часто кажуть нам в коментарях, перекупи, все покрали там. Не дай Бог, машина приїхала без шторки, там немає шторки. Ну реально приїхала без шторки. Кажуть, все вкрали, продали окремо. Навіть от ось такі речі залишаємо все як є. От як вона машина приїхала, так вона і є, так і це все залишається. Тут у нас аптечка, жилетки, там дві жилетки. Запаска, все на місці, все як є. От як машина приїхала, така вона і продається. Так, у нас тут домкрат, новенький, ще не користований, крючочки там і так далі. Так, закриваємо ляду. Ще покажу трошечки по салону вам. І будемо завершувати огляд. Так, у нас тут у пасажира навіть є мікроліфт сидіння. Відмічу. Так, аудюха у нас в наявності в місті Вінниця. Знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Маємо у нас на майданчику дуже багато автомобілів. Певно, штук 40-50 автомобілів у нас тут є. Потім у нас ще є багато автомобілів на майданчику в Медики. І дуже багато автомобілів, яких доставляється з Європи в Україну. Завозимо всі машинки автовозом. По дорозі вони проходять розмитнення. В Вінниці ми їх сертифікуємо і потім вже по місцю вже видаємо автомобілі кінцевому покупцю, виписуючи договір купівлі-продажу. Так що отак от. Більше автомобілів ви побачите на сайті нашому vincar.com, плюс телеграм-канал. В телеграмі всі актуальні автомобілі, які продані, просто видаляю. Тому переходьте за посиланням, посилання залишу внизу. Бачите, там більше цікавих варіантів. Так, дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.